Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
Протягом минулої доби від ворожих ударів постраждали три населені пункти області. Постраждалих внаслідок обстрілів, на щастя, не зафіксовано. У селі Василівка чоловік підірвався на вибуховому пристрої. Ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один БПЛА типу «Ланцет», 24 БПЛА типу «Шахед», одна ракета «Іскандер». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Ізюмському районі пошкоджено 5 приватних будинків. У Куп'янському районі пошкоджено 5 багатоквартирних будинків, 2 приватних будинки, приміщення аптеки, приміщення дитячого садка та 2 адміністративні будівлі.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 28 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Вранці 7 травня підрозділи ДСНС виїжджали на перевірку після ракетного удару по селу Великий Бурлук Куп'янського району. Пожежі не було. Вибуховою хвилею пошкоджені адміністративні будівлі, покрівлі і скління вікон у 5 багатоквартирних будинках, дитсадка та 2 приватних будинках. За добу в природних екосистемах пожеж не було. 7 травня підрозділи ДСНС спільно з працівниками лісгоспів ліквідували пожежі у Борівському та Оскільському лісництвах Ізюмського району. Вогнем знищено понад 133 гектари хвойної підстилки лісів. Під час побутової пожежі, що сталася у Основ'янському районі міста Харкова, постраждав 63-річний чоловік. Горів приватний будинок на площі 250 квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 88 одиниць вибухонебезпечних предметів. 7 травня на території приватного сектора села Василівка Вовчанської громади Чугуївського району стався підрив. Чоловік 1979 року народження отримав поранення обличчя, тіла, рук та ніг під час спроби самостійно розібрати вибухонебезпечний предмет. Постраждалого госпіталізовано до лікарні.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку агресор 11 разів штурмував позиції наших захисників поблизу Вовчанська, Вовчанських хуторів і Кам'янки. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 6 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах Глушківки, Нової Кругляківки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.